Ой, чому ви, добрі люди, та й не співаєте? Л- Виконавець Любов Доброноженко. Ой, чому ви, добрі люди, та й не співаєте, голос гарний всі маєте, чи ся стидаєте? Співайте же, добрі люди, поки сили маємо, тоді уже не будемо, як постаріємо. Співай, може, добрі люди, поки сили маємо, тоді уже не будемо, як постаріємо. Як будемо всі старими, лишиться сидіти, тільки будемо слухати, як співають діти. Співай, може, добрі люди, поки сили маємо, тоді вже не будемо, як постаріємо. Співай, може, добрі люди, поки сили маємо, тоді вже не будемо, як постаріємо. Ой, музику дуже люблю, за музику піду, як музика та й заграє, забуду всю біду. Співай, може, добрі люди, поки сили маємо, тоді вже не будемо, як постаріємо. Співай, може, добрі люди, поки сили маємо, тоді вже не будемо, як постаріємо. А хто вміє погуляти, той вміє робити, а тому той любо й мило в очі ся дивити. Так що співай, може, добрі люди, поки сили маємо, тоді вже не будемо, як постаріємо. Співай, може, добрі люди, поки сили маємо, тоді вже не будемо, як постаріємо.